Що, народ, доброго ранку. Понеділок починається у нас з негарної новини. Негарна новина — це вимикання світла. А так все просто топ. Залітає у продаж вам то, що я обіцяв, Ford Mondeo. Да? Ford Mondeo в класному кольорі, в класній комплектації. Зручне, економічне авто, можна сказати, преміум сегмент. Погнали дивитися. Так, поїхали. Ось отакий ось апаратище. Дивіться, який. Хто там хотів ф'юженів, хотів все. От є європейська версія Mondeo. Mondeo завжди було ще з кінця 90-х років. Це був преміум сегмент. Гляньте, який апарат. Колір найприємніший. Багажничок має два отаких ключі, два отаких брілка. Автомобіль від власника офіційний. От бачите, от вона була у нас Вір Terra Motors. Хто хоче пробити його історію, можете набирати ці номера, і буде у вас історія по автомобілю. Отакий жирнючий, класнючий апарат. 1,6 екобуст. Ну, а комплектацію зараз будемо розглядати. Повністю обслуговане авто. Авто від власника. Цією автівкою володіють більше 2 років. Рік назад поставили її на себе на облік. Отакий апарат. Дивіться, які фари. Ух, леди. Тут у нас стоять у фарі, бачу, LED-лампи. Бомба, датчичок присутній, радіатори норм, значок не затертий, не забитий. Знаєте, як у всіх фордів. Виглядає по-суперовому. Є незначні підкраси, підфарбуваннячка. Якщо я не помиляюсь, крилишко, бамперочок, але зроблено дуже якісно і класно. Ось такі зеркала, ну це фордовська, оце ж, знаєте, вони жовтішають трохи. Все. Поїхали розглядати її по комплектації. Так, поїхали далі. Саме найголовніше, що в цій автівці пробіг. Пробіг рідний. І зараз ми подивимось, який. Дивіться, який він стан. Який стан салону. Тряпка. Тобто тканевий салон. Тут у них все, як я кажу, по-фордовськи. Дивіться, оця ось тканюха приємна. Тут підсвіточки, електросклопідйомнички, ручки в якому стані. Такі всі чотири, народ. 83 тисячі кілометрів. Вірите? Є такі тачки? Ось вона перед вами. Тут все, гляньте, 4 автоматичних замикання, регулювання зеркал. Тут у нас також все окей, чистенько. Так, світла, мультикермо. Кермо шите для зручності. Люди просто люблять, так, знаєте, шестиступ, механічна. Це у нас 1,6 екобуст, люстерка, двозонний клімат-контрол, підігріви сидінь. Якщо я так, двозонний, да, підігрів і регулювання електро, рульчик, бомба. Скло у нас. Одразу гляну.
Не бачу. Ага, да, скло у нас з електро відігрів, ну, обігрівом цим. Обігрів тут по-фордовськи. Ви собі не уявляєте, як воно все увечері неймовірно світиться таким голубовато, таким білим. Знаєте, класно, класно, просто красивейший. Так, тут резиночки оригінал, всі ціленькі. Ну, 83 тисячі пробігу, народ. Це, я думаю, хто возьме, той не пожалкує. Це подарунок від долі, будемо так казати. Подарунок судьби. Так, зараз відкриємо мотор, як він тут у них відчиняється. Серце автомобіля. І отак от виглядає все, гляньте, не митий. Що значить від власника? Отак от повинен виглядати у пилючки. Рідина норм, стакани норм. Нічого не кручено, нічого не мучено. Ця шуба, як то кажуть, на місці. Тут все окей, ну гляньте, захист присутній. Все як повинно бути у автомобіля. 1,6 екобуст мотор, їде гарно, розхід у неї гарний. Ford Mondeo, народ. Це не Fusion, нічого. Давайте заглянемо. Його помили, аж, знаєте, аж жалко, зараз дощ пішов. Запуск у нас з кнопки. Розумієте, да? Мультикермо, гляньте, не зацарапане, не побите. Є отака мультимедія його. А ну, що ми якось його зараз включимо. Зараз я ноги закину. Так. Неохота вимазувати. Нейтралочка. Ключик у нас в руках. Щеплення гальма. От так от. Дивіться, відкрита дверь водійська. Зачиним, хай дощик не моросить. Ручничок на те, піднятий. Є гучний зв'язок. Отака от мультимедіа. Ну, все, як я кажу, по-фордовськи. Дуже приємно. Тут у них таке напівм'яка частина, двері м'які, гляньте, все чистеньке. 83 тисячі пробігу, 640 кілометрів. Оце апарат. Температура наружі 8,5 градусів. Сьогодні трошки холодненько. Музичка грає. Все окей, ну, клімат працює. Ну, що про нього ще скажеш? У нас є відключення ЄСП, підігрів лобаша, підігрів заднього, аварійка в такому виконанні, приємно на дотик, щеплення окей, рычажок перемикання, бачите? Отакі підстаканнички, отакий підлокітничок. Все зручно, все кайфово. Що про нього ще багато не розповісиш. А що у нас на задню передачу? То, що партроніки є, то партроніки є. І ще й камера заднього огляду, дивіться. Ох, апарат. Тобто зручний, економічний, там шухлядки, попільнички. Класно, у фордів завжди було. Це я все завжди називаю по-фордовськи. Підігріви, підігріви лобашів. Отакий ось апарат у продажу. Зараз дізнаємось. Так, це у нас рік, якщо я не помиляюсь, 12-й.
І одразу, ну, все це побачите по інформації на так, 12 рік. Отак от дощ пішов, а ми знімаємо, знаєте. Дощ іде, а ми скердуємо. Такий апарат заїхав у продаж. Так, гальмівні диски нові. Просто нові обслуговувані. Колодки нові. Диски не пошкрябані, це вулканізація. Мастило. Є ці яких бризговички задні нові. Колодки нові. Ну от класно ж, все вже обслугували за вас, народ. Отаке багажне відділення. Ніяких там, знаєте, оце там не треба відпирати кнопочкою. Отакий здоровенний багажник з невеликим входом. А так він здоровенний і немає у нас отут перегородки, знаєте, як ото, що можна розкласти і покласти довгий вантаж. Тут у нас під низом, я впевнений, все ок, так є. Є запаска, є шухлядки, є донкрати, є ключі всі. Тут у нас, бачите, нічого не подряпано, ручка для замикання багажника. Багажник у нас без іржі, без корозії. Камера у виконанні під оригінал у фонарь. Ніяких корозій, ніяких нічого. Отакий ось Ford Mondeo знаходиться у продажу. Давайте повіримо в силу Ютуба. Той самий власник, чий був Dodge Caliber і чия є, як їх скажіть, лагуна. Але це їхнє домашнє сімейне авто. Людина колись мріяла, виставляла пост, що знайшла отаку автівку з невеликим пробігом. Покаталася трошки більше півтора року і каже: Льох, хочу продати. Отакий апарат. Ну, це корабель. Мені дуже до вподоби і вам рекомендую. Народ, тепер підітожимо. Підітожимо у нас оцей ось апаратик, так, чистий 12 рік, 1,6 екобуст, турбовий бензиновий мотор, шестиступ механічна КПП. Офіційний, куплений в автосалоні в Україні. Два комплекта гуми. Другий комплект гуми без дисків, просто гума. Там декілька комплектів ковриків є. Задні парктроніки, задні камери, підігріви лабаша, підігрів заднього скла, клімат-контрол двохзонний. Що в нього ще з таких плюшок? Електрорегулювання сідушок. Є незначні підфарбуваннячка, тобто у нас те крилишко було, я вам казав, і капот, і є фотки повністю, чого його фарбували, були царапки, були сколики. Тобто без критики і, якщо я не помиляюся, по цій ось арочці, по лівій, сама оця, знаєте, отут, ось отут, я так розумію, є отаке одно, але зроблено дуже якісно, дуже класно, без всяких, ніяких не отут тут немає ні іржі, ніде нічого. Я вважаю, що автівка, хто бажає якісне, якісне, підкреслюю, якісне, комфортне авто преміум сегменту, не за всі кошти світу, 10 300, Доларів коштує цей апарат. Працює гарно, їде м'яко, динамічно, розхід невеликий. Кого цікавить, телефонуйте за нашими телефонами, а ми вас сконтактуємо з власником. Таке авто заїхало до нас у продаж. Це у нас 12 рік, 1,6 екобуст від власника на ледах, на ходових, на поворотних. Потім що у нас? Гарна зимова гума. Потім у нас все обслуговано по ходовці. Ну, от саме від власника, знаєте, людина така любить охайність, любить чистоту, любить, щоб автівка була обслугована, задні партроніки, задня камера. Потім що ще у нас тут зараз таке от по наружі, знаєте, ну от одразу, я ж кажу, LED ліхтарі, хром увесь цілесенький. Ну, автівка просто топова. Знаєте, от Ford є Ford, як і ніколи, ніколи не було у Форда по бідному. Знаєте, от завжди була комплектація на висоті. І оздоблення, оце що по салону, ергономіка, все вона, ну, от на висоті. Є де що куди покласти, є де що поставити. Дуже приємно ввечері все це дивиться, як воно все, знаєте, світиться. І також, ну я ж кажу, апарат, ну просто, от гляньте, який у нього кузов, який салон. Тачка за свої гроші. Скільки буде написано. Колір найприємніший. У мене був такий Grand C-Max в такому кольорі. Чудово виглядає, чудово дивиться. Гляньте, яке тонуваннячко. Там притоньоне, тут затонуване. Екобустик працює рівненько. Отак от автівочка від'їжджає від нас. Гарне, красиве і м'яке, комфортне авто.